Сьогодні приготуємо круасани з шинкою та помідорами, а до них соус з кедрових горішків та петрушки. Отож нам потрібно круасани, помідор, петрушка, сир твердий та вершковий, шинка та кедрові горішки. Для початку кедрові горішки підсмажуємо на сухій сковорідці. Відновлюють сили, підвищують імунітет та незамінні при авітамінозі. Такі маленькі, а стільки користі мають у собі. І, до речі, дуже калорійні: у 100 грам горішків 875 калорій. Твердий сир натираємо на дрібній терці. Далі дрібно нарізаємо петрушку та перетиратимемо її блендером разом з підсмаженими горішками. Додаємо оливкову олію та тертий сир і продовжуємо збивати. Якщо соус загустий, додаємо трішки кипяченої води. Потім солимо та перчимо і гарненько перемішуємо. Соус готовий. Далі помідор та шинку нарізаємо тоненькими пластинками. До цієї страви ми не підсмажуємо шинку, аби лише підкреслити її ніжний смак. Головним та виразним компонентом буде соус. До речі, шинку, як завжди, ми придбали у родинній ковбасці. Мені подобається, що, зайшовши туди, я можу обрати будь-який м'ясний компонент до моїх сніданків. І не тільки сніданків. Наступним кроком розрізаємо круасани, проте не до кінця, аби вони відкрились метеликом. Намазуємо нижню частину круасана вершковим сиром. Зверху викладатимемо шинку та помідор. Дивуйте своїх близьких та рідних якнайчастіше. Смачного!
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.